Доброго ранку вдома! Мальовану книгу, яка допомагає дітям розібратися, що таке насильство, які бувають види насильства, чому їх не треба терпіти і, головне, куди звертатися по допомогу, розробила благодійна організація "СОС Дитячі містечка". Про цей унікальний продукт, адаптовано для дітей політику захисту дітей та молоді від насильства, нам розповість просто зараз детальніше національна радниця з питань захисту дітей та молоді "СОС Дитячі містечка Україна", юристка, вчена криміналістка Ірина Щербініна. Вітаю!
Вітаю! Дякую за запрошення. Сподіваюся, що дійсно наша розповідь про цю книжку буде дуже корисна для наших маленьких бенефіціарів та їхніх батьків.
Як, власне, і сама книжка. Розкажіть, яка мета стоїть перед цим виданням і кому воно буде корисним?
Взагалі, основною метою цього видання, цієї маленької мальованої книги, є якраз ознайомлення дітей переважно молодшого та середнього шкільного віку, із підходом нашої організації, із підходом СОС «Дитячі містечка» щодо захисту дітей від жорстокого поводження, різних проявів шкоди та насильства. Для нас є дуже важливим донести до наших маленьких учасників, що насильство – це абсолютно неприпустиме явище у стосунках між людьми. І для цього дуже важливо змалечку, щоб діти розуміли, що таке насильство, що таке шкода, які види насильства існують, в чому відмінність нормальної або очікуваної поведінки від поведінки насильницької, хто взагалі може порушувати права дитини, що таке права дитини. І, напевно, найголовніше, да, щоб діти розуміли, що в такій ситуації робити, що робити в ситуації порушення їхніх прав. Що робити, якщо така ситуація, не дай Боже, відбувається із самою дитиною, її другом, близькою особою, до кого можна звернутися, що буде далі після того, як дитинка звернеться до відповідальних осіб, чи не буде взагалі це вважатися ябедництвом, да, бо дійсно з цим у нас якраз існує велика проблема. І якщо говорити відверто, не тільки діти бояться та не знають, що їм робити в такій ситуації, бо багато людей вважає, до сих пір вважає, що напевно, не варто виносити, як то кажуть, сміття з хати, да, бо це може бути особиста справа родини, особиста справа батьків або дитини. І саме тому в цій книжці ми намагаємося дуже чітко пояснити, що захист дитини – це обов'язок будь-кого, будь-якої людини, будь-якого дорослого. І на насильство обов'язково треба реагувати, терпіти його в жодному випадку не можна. Взагалі, якщо говорити про те, кому ця книжка може бути корисна, да, на кого вона розрахована, то в першу чергу це, звичайно, діти. Да, я вже зазначила, що це молодший і середній шкільний вік, це безпосередньо їхнім батькам, опікунам, тобто законним представникам, вихователям, всім тим, хто працює з дітьми. Це психологи, соціальні, корекційні педагоги, тобто всі, хто має бажання говорити, навчати, розповідати дітям про цю складну тему. Тобто ця політика для нас є таким свого роду інструментом, який здатен полегшити всім нам говорити на цю складну і дорослу тему.
От як на вашу думку, за вашими даними, дослідженнями, наскільки взагалі наше суспільство обізнано в проблематиці захисту дітей та молоді від насильства? Чи знають люди, як розпізнати дитину, яка стикається з насильством, що є насильством? Я розумію, що саме про це ця книжка розповідає, а наскільки люди взагалі в курсі у нас?
Ну, щоб відповісти на це питання, я все ж таки пропоную звернутися до певних досліджень. У нас відбувалося в минулому році таке глобальне дослідження громадської думки щодо розуміння проблеми насильства в суспільстві. Да, воно вже проводилось якраз в умовах сьогодення, да, і з початком повномасштабного вторгнення, проводила його Gradus Research. І за результатами цього дослідження можна побачити, що тільки близько 19% наших українців добре обізнані по цій тематиці. Тобто вони знають, що таке насильство, і знають, що робити у випадку насильства. 24% взагалі не мають навіть приблизного уявлення, що їм робити, да, тобто конкретного алгоритму дій, до кого звертатися, вони не знають. І, відповідно, останні 57% приблизно, да, вони тільки там щось про це колись чули, да, тобто мають якесь приблизне уявлення щодо цієї проблеми. Тобто ці цифри нам можуть казати, що загалом рівень обізнаності українців щодо цієї проблеми дуже і дуже низький. Якщо говорити конкретно про насильство щодо дітей, то з нашого досвіду можу сказати, що нашим громадянам про це говорити ще важче. Особливо, якщо це стосується, наприклад, сексуального насильства над дітьми. Да, тому що тема взагалі є дуже чутливою, тема є табуйована в нашому суспільстві, і далеко не всі дорослі готові та знають, як на цю тему з дітьми говорити.
Сподіваюсь, що ваша книга якраз і допоможе подолати ці проблеми. Розкажіть, будь ласка, хто над нею працював, які фахівці?
Ви знаєте, я дуже пишаюсь тим, що над цією книгою працювала дуже велика мультидисциплінарна команда наших професійних фахівців. Це наші менеджери, це наші психологи, соціальні, корекційні педагоги, наш комунікаційний відділ, тобто всі люди, команда однодумців, що мають величезний практичний досвід роботи з дітьми.
Я так розумію, що це не перша книга, видана на цю тему. В чому її особливість саме вашого видання?
Так і є, але, на мою думку, ця книга є свого роду унікальною, і унікальність її полягає в тому, що ми дуже простою, зрозумілою мовою для дітей намагаємося донести таку складну дорослу тему, тему захисту дітей від насильства. Ми є однією з перших організацій, хто адаптував нашу обов'язкову політику захисту дітей та молоді. Я хочу сказати, що така політика є обов'язковою для всіх гуманітарних організацій, яка працює з дітьми. І саме ми зробили адаптовану версію для діточок цієї політики. Тому, так як основною нашою цільовою групою все ж таки є діти, да, ми зрозуміли, що без ознайомлення їх з нашими складними такими, да, нормативними важкими правилами ми не зможемо працювати. Тому саме ця книжка є от такою унікальною, да, вона дозволяє якраз за допомогою різних ілюстрацій, різних малюнків, ситуацій у вигляді коміксів розповідати про насильство, про цю складну дорослу тему.
Угу. Зрозуміло. Розкажіть, де саме діти, яким така інформація може стати в нагоді, а я думаю, що це абсолютно всі діти, да, якщо ми говоримо про допомогу іншим дітям теж, які поруч з тобою, де вони можуть отримати цю книгу? Вони ж не будуть її спеціально іскати. Як ця книга може знайти дітей, своїх читачів?
Так, ця книга взагалі буде розповсюджена обов'язково в усіх наших осередках, в наших центрах, де ми надаємо допомогу нашим маленьким бенефіціарам. Всі дітки, які знаходяться і будуть знаходитися під нашим супровідом, обов'язково отримують примірник цієї політики. Вони будуть працювати над цією політикою разом з нашими фахівцями, бо ж потім зможуть забрати її додому, щоб ще додатково продивитися, пропрацювати, наприклад, з батьками. Окрім цього, ця політика, вона вже викладена на нашому офіційному сайті у електронному вигляді, і, відповідно, будь-хто, хто бажає, хто цікавиться, кому потрібна ця книжечка, може її вільно використовувати, може її вільно адаптовувати відповідно до своїх потреб.
Чудово. Давайте наостанок дамо кілька порад нашим глядачам, кілька порад з книги, які підкажуть, як діяти у разі виявлення будь-якого виду насильства стосовно дітей.
В нашій книжці ми надаємо дітям конкретні рекомендації, що їм робити, до кого їм звертатися у разі, якщо з дитинкою або з її близькою людиною, або з її другом сталася ситуація насильства. Да, бо діти мають розуміти, що захист, їхній захист – це передусім обов'язок дорослих. Саме важливо, щоб діти чітко розуміли, чітко знали, могли назвати декілька дорослих, яким вони довіряють і до яких вони можуть звернутися. Ну, зазвичай це батьки, вчителі. Якщо дитина знаходиться під супровідом СОС «Дитячі містечка», це наші фахівці. Дуже добре, що запам'ятати екстрених служб, телефони гарячих ліній. Наприклад, у нас є номер гарячої лінії з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашнього насильству. Це лінія, яка працює цілодобово, безкоштовно, номер легко запам'ятовується, 1547. Так само діти можуть цим каналом користуватися вільно. У нас є окрема лінія з питань безпеки дітей в інтернеті за номером 1545. Так само діти можуть звертатися для того, щоб отримати відповіді на свої питання щодо безпеки в інтернеті. У нас є інші гарячі лінії, наприклад, гаряча лінія Ла Страда. Так само діти можуть туди звертатися.
Якщо говорити про дорослих, да, якщо доросла людина бачить випадок насильства над дитиною, ми маємо знати, що ми маємо реагувати дуже і дуже швидко. Окрім цього, це наш законодавчий обов'язок, бо це чітко визначається в законі України про запобігання та протидію домашньому насильству. Всі ми маємо протягом 24 годин, протягом реагувати і звернутися до поліції та служби у справах дітей. Окрім цього, так само ми можемо звертатися на ті гарячі лінії для того, щоб проконсультуватися, для того, щоб отримати, наприклад, безоплатну юридичну консультацію, да, можна звертатися до безоплатної правової допомоги. Тобто в нас на сьогоднішній день усі такі механізми наявні та працюють.
Дуже дякую вам за те, що розповіли про це в етері телеканалу "Дім". Дякую за те, що робите. Хай насильство в нашій країні серед українців стає менше, і кожен знає, як захиститися, якщо таке відбувається. Дякую.
Дуже вам дякую, що запросили.